Ми рухаємося далі. На звільнених територіях Харківщини правоохоронці документують воєнні злочини росіян. Серед них катування та вбивства цивільних. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Зокрема, після деокупації села Гракове до поліції звернувся місцевий житель. Він повідомив, що у березні росіяни змусили його поховати двох чоловіків із вогнепальними пораненнями та завданими каліцтвами. Правоохоронці фіксують усі факти вчинення російськими окупантами воєнних злочинів проти мирного населення для створення надійної доказової бази і притягнення винних осіб до відповідальності.
Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Вадиме, бажаємо здоров'я.
Вітаю вас.
З приводу роботи правоохоронців на звільнених територіях, чи можете розповісти докладніше, тому що от щойно ми повідомили і раніше ми обговорювали, що українські правоохоронні органи збирають доказову базу про злочини російських військових на українській території. Чи маєте вже певну статистику, скільки таких фактів злочинів є і над якими, можливо, ще працює, працюють правоохоронці?
Ну, дивіться, про статистику ще трошки рано говорити, тому що фактично е- <clears throat> за чотири дні було звільнено близько двох тисяч квадратних кілометрів, а це десятки населених пунктів. Тобто е- відбувається це наступним чином. Тобто після того, як Збройні сили е- заходять в той чи інший населений пункт, після цього Національна гвардія проводить зачистку від можливих Д Р Г, від можливих залишків росіян, від, в принципі, <clears throat> озброєних якихось ДРГшок. І після цього заходить поліція, заходить цивільна влада до цих населених пунктів. Ну, цивільна влада мається на увазі керівництво цих населених пунктів, це голови райадміністрації і так далі, і так далі. Тому в даному випадку говорити про статистику поки ще рано. Зараз відбуваються так звані фільтраційні роботи, коли виявляються колаборанти, коли знаходяться люди, які працювали на росіян. Ну, от вчора <clears throat> було затримано людину, яка колишній правоохоронець, який став керівником так званої міліції в Балаклеї, проросійської, яку поставили росіяни. Його було затримано, він йому не вдалося втекти, в Куп'янську його затримали. І такі випадки зараз, <clears throat> в принципі, і цих людей зараз вишуковують, цих людей зараз затримують, і з ними відбувається відповідна робота. Паралельно, да, звичайно, поліція починає заходити в ці населені пункти, починають опитувати людей, починають узнавати про ті чи інші речі, але ще раз кажу, про статистику говорити трошки зарано. Я думаю, тому що фактично все відбувається зараз з куліс.
Пане Вадиме, ну маємо ще одну проблему, з якою необхідно боротися, а це саме псевдоволонтерство. І працівники поліції оголосили вже сімдесят дев'ять підозр за фактами продажу гуманітарної допомоги псевдоволонтерам. Про це повідомив очільник Національної поліції Ігор Клименко. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну правоохоронці зареєстрували чотириста чотири таких випадки, коли шахраї привласнювали благодійні внески. Як приклад, Клименко вказав нещодавнє затримання двох осіб. Військовий у пошуках авто для бойових побратимів натрапив на оголошення благодійного фонду. За автомобілі було е, потрібно заплатити п'ять тисяч п'ятсот євро. А от у акті приймання передачі продавці наполягали писати виключно безоплатна гуманітарна допомога.
Пане Вадиме, розуміємо, що ситуація з гуманітарною допомогою зараз вкрай важлива для тих, кому вона мала б надійти. Чи достатній рівень покарання, на вашу думку, тим, хто наживається на цьому незаконно?
Ну, дивіться, в принципі, про достатність чи недостатність, напевно, питання не зовсім до мене, але я вважаю, що е, навколо цього, на жаль, є з однієї сторони достатньо багато спекуляцій, е, навколо самого факту відкриття справ проти е, так званих волонтерів. Е, в той же час, <clears throat> ну, тому що достатньо певна частина таких випадків набуває достатньо великого розголосу. Е, з іншої сторони, ми розуміємо, що справді це є проблема і з цим треба боротися. Тому в даному випадку поліція, і не тільки поліція, між іншим, тут Служба безпеки України, ряд інших силових органів, НАБУ, от ми пам'ятаємо, в Запоріжжі, в принципі, працюють. Потрібно справді викривати ці злочини. Ми повинні розуміти, що реально, на жаль, на жаль, є відносно невелика, але все ж таки кількість волонтерів, ну, так званих волонтерів, які на цьому наживаються, які стають, які багатіють завдяки проблемам і бідних людей, і тих проблем, які є зараз із постачанням тих чи інших речей для Збройних сил України. Тому в даному випадку,
Пане Вадим, перепрошую, перепрошую, продовжуйте.
ні, в даному випадку, в принципі, ведеться робота, виявляються ці псевдоволонтери. Ми розуміємо, що в певних випадках включаються певні піар-механізми, коли починають про це достатньо активно говорити в пресі, розповідати, що влада починає знущатися над волонтерами, але частіше за все це документовані факти, частіше за все це речі абсолютно перевірені, коли вони потрапляють уже до засобів масової інформації, коли говориться про затримання або викриття тих чи інших псевдоволонтерів.
Скажіть, а на вашу особисту думку, це не кидає тінь на чесних волонтерів, можливо, які збирають, у нас є великі фонди, про які ми всі знаємо, але також збирають в індивідуальному порядку для знайомих, які на передовій. І ми розуміємо, що з одного боку це не ті масштаби, а з іншого все одно ці суми досить складно зібрати з об'єктивних економічних причин. Чи не завдає це такої репутаційної шкоди для таких волонтерів, справжніх волонтерів мається на увазі?
Ну, власне кажучи, я про це і говорю, коли кажу, що, на жаль, достатньо багато випадків викликає достатньо серйозний резонанс. Єдине, що я можу порадити всім і попросити всіх, Працюйте з тим, кого ви знаєте. Тобто, якщо ви хочете передати гроші на Збройні сили, на гуманітарну допомогу там, бідним людям, дітям, працюйте з тих, кого ви знаєте і кому ви довіряєте. Тому що насправді є, на жаль, достатньо багато шахраїв, які починають розсилати смс, які починають працювати напівпідпільно. Ну, от ця от історія із тим, що <clears throat> я передам тобі машину за гроші, але ти напишеш, що це було безплатно, ну, це ж зрозуміло, в зв'язку з чим це робиться. Тому ще раз, працюйте тільки з тими, кому ви довіряєте особисто і кого ви знаєте. Тоді, в принципі, вірогідність того, що ви попадете на шахрая, буде набагато менше.
Дякуємо вам, пане Вадиме. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України.